Усім доброго дня, шановні колеги. У нас пройшли дождики. Сьогодні ще на вечір якийсь невеличкий дождик, а далі походу передають погоду. Заїхав я подивитись на сою. Коротше, біда у мене товаришів. Це просто повний капздець. Дивіться. Зараз заїду, скажу, блядь, обрадую, це повний капздець. Ну, це типа риск ранньої сої, щоб ви поняли. Тому що коли ти починаєш сіяти ранню сою, там, якби воно хорошо, ти вовремя її збирати можеш сухою, все. Ну от, що погода зробила. Двіж який. А зараз перейдемо на мою сою, чого я сію, грубо говоря, пізні сорти. От, ну ви бачите, різничка. Швидко стигла соя. І зайдемо на мою сою. Зайдемо на мою сою, подивимося, що з моєю соєю. Тоже є діла. Так, чекайте, це ще сильно переживати не треба. Тут може бути насіяно. Ну, коротше, позбивало трошки де-не-де боби. Ну, в принципі, а так, що, стоїть. Ну, коротше, град добре наділов, наробив ділов. Потері будуть. Є теж де-не-де. Ось до одна зернинка, ну не так глобально. Хоча це тут з краю, а там далі може і не бути, бо тут вона ще взагалі зелена стоїть. Ну, є де-не-де, но не такими масштабами. Коротше, град зробив діла. Бачите, вже покільчилась, схожість хороша. <laughs> Град зробив діла. Ну, десь на моїй ділянці процентів десять. Ще не все таки в нас хорошо. Процентів десять, походу, положило, блядь. А так як вона нерівномірно сходила, так і нерівномірно, походу, дозріває. Не знаю, може це зробити десикацію. Бо є такі вони екземпляри, які зійшли, походу, чорт знати коли. Бачите? Будуть вони дозрівати довго.
Да, движуха, коротше, движуха. Не очікували ми такого. Або все одно зробиш десикацію, два тижні треба чекати. Я думаю, це дойде за два тижні. Коротше, такі от справи. Не все так хорошо. Але що переживати? Як кажу, я по своїх три тони тут зберу. Де-не-де є, ну, град зробив свої коректировочки, де-не-де є, але не так все страшно. Зараз заїду на другу. Там вдалі треба зараз вернутися, об'їхати, заїхати на другу сторону поля. Подивитись, бо град йшов. Ну це тоді, пам'ятаєте, коли я відео знімав, я в складі стояв, ми готували сівника на посів пшениці. І казав, що град гуде. От тут, тут, тут і був цей град. Гудів він тут. Гудів як бджола. Це як порозкривало. Порозкривало, вон та й соя лежить. Да. Да. Нічого, не буду я переживати. Щось зберем. А тут, то, звісно, хлопців жалко. Жалко, капець. Десь п'ятдесят відсотків точно потерь. Ладно, всім лайки, зараз ще одне відео, поїду на ту сторону поля, подивимося, що там робиться.